Презентуємо лінійку водонагрівачів торгової марки Atlantic з сухим теном. Серед переваг можна відзначити швидкий нагрів води при мінімальних затратах електрики, довгий термін експлуатації порівняно з класичними водонагрівачами, легке обслуговування водонагрівача, не потрібно зливати воду з баку при заміні тену, а також значно менша ймовірність виникнення накипу у водонагрівачі. Водонагрівач Steatite Elite відноситься до модельного ряду з сухим теном. Водонагрівач представлений у трьох варіантах – це п'ятдесят літрів, вісімдесят літрів, сто літрів. Особливістю даного водонагрівача є присутній регулятор температури, що дає змогу виставити комфортну температуру води. Також термометр заданої температури і вишуканий дизайн у вигляді крапельки. Гарантія на даний водонагрівач складає вісім років на бак та два роки на електричну частину.